Що ж, друзі, на цій зимовій ноті вітаю вас на каналі Project Canada. З вами я, Герман Демидов. І у нас сьогодні 24 жовтня, майже Хеллоуін. Збирався вам засняти відео про те, як відбувається Хеллоуін тут, в Канаді. Але, друзі, як бачите, неочікувано випав сніг. І це була повна срака. Друзі, трошки предісторії. Весною, коли я приїхав в цьому році в Канаду, ми застали сніг, ми застали холод, але було сонечко, сніг, в принципі, йшов вночі. Вдень просто холодно, сніг лежить, сонце світить, і не так все страшно. Але, друзі, на цьому тижні на нас налетів циклон, котрий рухається з півночі, і він буде тривати один тиждень. Випав мокрий сніг прямо в понеділок зранку. Звичайно, всім на роботу, всі поспішають, а тут цей сніг тане, замерзає, випадає, тане, замерзає. І це просто страшна ожеледиця. І видно, як люди не були готові. Мені дуже пощастило, що я почав готуватись до зими завчасно. Перевзув машину буквально в неділю, і ось в понеділок вже це все відбувається. А я, друзі, скажу, що це мій перший досвід власного авто і перший досвід зимівлі з власним авто. І я <laughs> зрозумів, що взагалі не все так просто і радужно, як я про це думав. Добре, що встиг перевзути машину, бо вчора і сьогодні ви навіть не уявляєте, скільки на узбіччях машин, котрі просто з'їхали з дороги, там десь послизнулись, їх ніхто не забирає, немає можливості. Навіть зараз дороги ще слизькі, десь розчищено, десь в центрі вже там роз'їжджено, але ось в більшості своєму просто ця картина, на жаль, в мене руки були за кермом, не міг знімати, але ось ти їдеш вздовж дороги, бачиш одна, друга, третя машина, аварія при тобі, аварія справа. Просто люди в такому стані. І я, чесно кажучи, сам ще відходжу, бо вдень і вночі сніг, він одразу замерзає. Я вчора два рази відколупував машину від льоду, щоб просто сісти і кудись поїхати. Як вам таке на 24 жовтня? Вчора одразу зрозумів, що я так не виживу, я не був готовий і я не мав всього необхідного для зимівлі, тому перчатками <laughs> розгріб лід з лобового скла, поїхав в Canadian Tire, купив ось таку вже снігову лопату, щоб розгрібати перед домом сніг. Купив ось такий Шкрябалку для авто, для скла з щіткою. Дуже гарно. $25. Були трошки дешевше, але якість не дуже. І просто цим інструментом вдень і ввечері, другий день колупаю машину, аби кудись поїхати, кудись потрапити. Трошки холодно, але і трошки весело в той же час, тому що такий перший досвід, і він одразу такий, знаєте, на 200% без плавної підготовки. Ще, друзі, що цікаво, по правилам дорожнього руху Канади водій не обов'язково має мати аптечку і вогнегасник в своєму авто, що для мене було досить дивним, досить незвичним. І я вчора купив ось такий вогнегасник на всякий випадок. Він йде, це порошковий, на 900 грам. Одразу зазначено, для чого його можна використовувати. Друг пожежник з України пише, що порошковий фігня повна, краще брати карбондіоксид. Подивимось, друзі, дивіться, які види. Сніг нарешті буквально годину назад припинився. І трошки стало видно сонечко. Тому холодно, але гарно. А ось тут, друзі, в нас ростуть помідорчики взимку. Друзі, ну якщо вже зайшла мова про авто, то ще хочу поділитись тим, що всі канадські машини мають певну особливість. А саме ось такий battery heater, тобто обігрівач батареї. Це додатковий девайс, котрий встановлюється всередину авто. Можливо, якісь і в Україні мають, я чесно не впевнений, але ось для мене було відкриття, що є розеточка. Це, я нагадую, канадський формат Type B, здається. Ось, і цю розеточку, я її вивів ось під капоту, вона там всередині є. Коли є мороз, ми її підключаємо в розеточку, там от я маю розеточку. І це дозволяє тримати батарею в теплі, аби машина заводилась, аби було легше і батареї, і авто. І майже кожна машина тут в Канаді, 99%, якщо це не якась імпортована, прям новенька, то вона буде мати цей хітер. І парковки, друзі, котрі є Public парковки біля метро, в основному біля метро, біля магазинів теж можна зустріти, де ви приїжджаєте, ставите свою машину, вони теж обладнані розетками, щоб ви поставили машину, підключили її проводом і пішли собі по своїм справам і змогли повернутися, завести її і поїхати далі. Така от особливість. Друзі, ну і напевно всі про це чули, але ось доріжки, котрі можна бачити за моєю спиною, це є муніципальна власність, тобто власність міста, але відповідальність індивідуальна. Тобто кожен мешканець будинку, котрий ви бачите за моєю спиною, це на нашій вулиці, він зобов'язаний чистити доріжку не тільки для себе, щоб вийти від будинку до вулиці, де припарковані, ось тут за спиною припарковані авто, а й для того, щоб люди, котрі ходять по цій доріжці, могли пройти без проблем, не отримати травму. Тому що якщо хтось отримує травму, там підсковзується, падає, то він може засудити цю людину, що вона не прибрала, і це її відповідальність. Я в Україні, коли жив, чув, що бізнеси мають тільки таке робити. Але виходить, що не тільки бізнеси. Якщо ви просто володар будинку, то ви маєте чистити територію перед вашим будинком, аби вона була прохідною. Що багато хто і робить в основному ввечері. Можна побачити, всі повертаються з роботи і такі: пора. Хтось по старому дідовському методу з лопатою. Більш сучасні ліниві канадійці купляють дуйчики, які ходиш, сніг роздуваєш. І є ще такі, як газонокосарки, але снігоприбираючі машини. Тобто невеличкі, в багатьох в гаражі стоїть, він виїхав, пороздавав сніг і поїхав далі. Цікаво і корисно для суспільства. Друзі, ну і ще одна особливість канадської зими – це те, що тут треба мати відповідний одяг. І я ось якраз встиг купити такі теплі черевики, котрі не ковзають, котрі з слоєм ізоляції. Подивимось, як вони себе покажуть. Тож, друзі, повертаючись до канадської погоди, маємо цей тиждень циклон. Вчора було мінус 1 градус, все таяло, замерзло, все просто в льду, до сих пір все в льду. І, друзі, сьогодні у нас вже мінус 9. Вночі буде і завтра, і всі останні пару днів мінус 11.
І сніг, зима, холод. Але, друзі, з неділі на наступний тиждень плюс 4. Як це розуміти? Сьогодні середина осені, come on, середина осені. Ще навіть не зима. І це я знаходжусь не в самій найхолоднішій провінції. Манітоба, Саскачеван буде в рази холодніше, в рази довше зима. І всі, у мене навіть тут є колеги і знайомі, хто приїхав в свій час з Манітоби сюди, приїхав в Калгарі. Вони кажуть: ні, якщо ти хочеш бачити зиму, ти поїдь туди. Якщо ти тут жалієшся на зиму, то ти її ще не бачив. Тому, друзі, знаєте, нагадує мені те, як було в дитинстві, коли сніга, коли прям така зима-зима в Україні. І тут, в принципі, те саме. Я думаю, до цього можна звикнути. Можна запастися правильним одягом, можна запастися правильним обладнанням для вашого будинку, для авто. І переміщатись. Особливо, коли тут доступні авто, і ви маєте свою машину, і ви за нею, звичайно, дбаєте, маєте зимову гуму і все необхідне, аби здійснювати ось такі виїзди в таку непогоду, то, в принципі, жити можна. Це не є чимось суперстрашним. Тут не є мінус 30 завжди. Кажуть, що іноді бувають морози, але це теж рідкість. Тому, друзі, є така особливість, і якщо ви на неї готові і розглядаєте Канаду як варіант, куди поїхати, будь ласка, все в ваших руках, я впевнений, ви себе тут знайдете. Якщо для вас зима, сніг — це прям щось нереальне, що ви не можете жити, обирайте більш тепліші країни, друзі. Багато тут людей з Нігерії і з інших країн Африки, але чомусь Нігерія відсотків 80. Я зустрічав людей саме звідти. І всі кажуть: блін, тут така зима, ти зустрічав таку зиму десь. Я кажу, да, в Україні. Такі, а, нам важко, нам важко. Ось, але тим не менш, суспільство розвивається, нація живе, люди приїжджають. І повірте, зима, ну, ожеледиця, сніг — це не самі великі проблеми, які можна зустріти в Канаді. Багато зимових видів спорту тут популярні, тому що люди отримують фан від того, де вони живуть і в умовах, в яких вони живуть. Якщо ви нічого не можете з цим зробити, пристосуйтесь. І це мені подобається в канадців, що вони саме так і роблять. Тому, друзі, таке ось коротке відео, сподіваюсь, вийшло. Хотів поділитися своїм досвідом, своїми емоціями <laughs> від того, що може бути тут всередині осені. І Дякую вам за те, що ви є тут зі мною на цьому каналі. Дякую, що підтримуєте мене лайком, коментарем. Знаю, моє останнє відео було про CELPIP, вийшло на 49 хвилин, але саме тому, що я, друзі, туди вклав максимум зусиль і інформації, яка знадобиться саме тим, хто готується для CELPIP. Тому, друзі, якщо ви готуєтесь до цього екзамену, будь ласка, подивіться моє відео, тут я його прикріплю, відео підготовки для CELPIP. І також, друзі, розкопав ще один цікавий факт і лайфхак про CELPIP, яким вже поділюсь в наступному відео. Тому дякую за перегляд, дякую, що ви тут зі мною. Я вас всіх відчуваю. Всім бажаю успіху. Друзі, прорвемося.